Продовжуємо історію багатостраждального Глиницького моста. А зараз знаходимося в селі Глиниця, і позаду мене якраз місце, де багато разів збиралися не лише місцеві, а й жителі з інших громад. Сотні людей вимагали приїзду обласної влади, обласної державної адміністрації, служби автомобільних доріг, щоб вони розповіли, чому настільки халатно було віднесено питання Глиницького моста, реконструкції, відсутність адекватного, нормального сполучення для майже 100 тисяч людей, які проживають у цьому регіоні. Цей міст має стратегічне значення не лише для області, і для України загалом. Так ось, на цих акціях протесту місцеві зазначали, що є велика потреба в нормальному сполученню, бо і швидка допомога не може адекватно надавати послуги. Є проблема з сполученням до місця роботи, коли люди змушені вбрід переходити річку Прут. Нагадаю, це гірська річка, яка місцями, особливо навесні, є проблема з сполученням і загалом повноводненням її. А окрема проблема з навчанням, тобто велика кількість дітей навчається по той бік Прута. Ці всі питання залишалися відкритими. І, на жаль, Зе-команда ігнорувала і не брала участь в акціях протестів. Будемо і далі інформувати і показувати всю хронологію подій та нашого внеску нашої команди.